Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Гостею сьогоднішньої нашої програми є почесна працівниця культури України, активна громадська і політична діячка нашого краю і України, поетеса Леся Любарська. Пані Лесю, коротенько про себе.
Доброго дня, доброго і щасливого, і радісного дня вам всім, хто нас дивиться, слухає. Я, Леся Любарська, сьогодні дуже рада, що я є на цій передачі. І що сказати про себе? Ну, як всі, напевно, в свій час народилася, народилася в прекрасному місті Борщів, кожен його знає, це місто славиться вишиванками на цілий світ, не тільки на, на, на Україну. Зростала, навчалася в школі, потім було педучилище, яке я закінчила в Росії, дошкільне виховання. Згодом був Чернівецький університет, факультет історія, політологія, міжнародні відносини. Жилося, виховувала дітей, було заміжжя. Хочу згадати сьогодні, звичайно, Василя Любарського, з яким ми виховали двоє прекрасних синів. Він був офіцером. Нема його, на жаль, на цьому світі, але залишив гарний спогад про себе, тому що він був сином репресованих, народився в Воркуті. Це вже інша історія, але він також багато, як громадський діяч, робив для того, аби наша Україна була і процвітала вже тут, на Україні. Потім я почала писати вірші. Це вже починається таке, знаєте, щемливе, щось таке радісне в душі, тому що я в зрілому віці почала писати. І таке відчуття, що щось зібралося дуже багато от в грудях, чогось такого неймовірного, щемливого, з чим хочеться піти до людей, віддати людям. І почала писати вірші. Звичайно, перші були такі на політичну тему, потім був Майдан дві тисячі четвертого року. Ось, а зараз вже є різна тематика, але більш всього мене захоплює ще громадська робота, тому що, ви знаєте, хочеться дуже багато вкласти для виховання підростаючого покоління. Так хочеться, щоб воно було ближче до краси, щоб воно цінувало красу слова, красу взагалі, яку нам дає Господь на цій землі. От, знаєте, мені хочеться сказати, люди, зупиніться на хвилиночку і от подивіться на небо, подивіться на ті сади, як цвітуть. Це, це все, це все оцініть те, що Бог нам дає, подивіться на красу річок.
Оцініть те, що Бог нам дає.
Просто так от е, ляжте, розкиньте руки, так, і слухайте, так, так, як дзюрчить струмочок, просто як співає пташка, яка вона гарна.
Дзюрчання струмочків просто так.
Ми ж цього не бачимо, ми, ми в клопотах таких, ну, може і в приємних навіть, але ми постійно в цій суєті, і, і дім, і, і дітки, не дай Бог, хтось хворіє. І, звичайно, і я, і я в цій суєті. І хочеться, щоб ця краса більш була в серцях людей, щоб ми, щоб ми цю красу відчували.
Якраз от е, фактично ваша поезія е, і передає оту всю красу, і люди її читають і стають інакшими.
Я тішуся з того, що маю багато запрошень на сьогоднішній день. Музеї, бібліотеки, і їздила в райони кругом. Зараз трошки літо, думаю, перепочину, тому що десь готуюся до концерту. Я трошки думаю, після концерту я вже піду трошки на відпочинок, трошки треба за себе подумати. Але ж не подумаєш, тому що як воно є в голові, є в серці, і хочеться його записати, хочеться, ну, все одно це є праця, розумієте, вона не має режиму дня, вона не має розпорядку дня, <laughs> тому деколи і бувають ночі в праці.
Це натхнення, яке йде зверху.
Мені це натхнення, яке йде зверху. Так, це йде зверху. І що хочу сказати, мені дуже приємно працювати з молоддю. Я все думала, що молодь взагалі не сприймає, що їй тільки цікавить якісь там попси. І... Ні. Дуже важливо знайти спільну мову і ту ниточку з молоддю, зацікавити, пояснити. Мені хочеться їм пояснити, що, що треба любити батьків, їх треба цінувати. Мені хочеться пояснити, що, що є любов до Бога, щоб не стидалися вони говорити про це, щоб шанували традиції наші, культуру. Мені хочеться це все донести до дітей. І якось мені вдається, тому що коли дитина в аудиторії сидимо і дитина завдає питання, значить щось її зацікавило. Я дякую Богу за ці зустрічі.
Вмієте відкрити стежинку до пізнання душі тої особистості.
Я, я стараюся. Запам'ятався мені такий в економічному університеті, мене запросив професор Олег Смоляк і професор Микола Барна на зустріч з студентами. Ми там були, були, були просвітянки, Дар'я Чубата, поетеса Валентина Семеняк, і були ми з Людою Червінською. То я хочу сказати, що перше мені хочеться е, таке патріотичне виховання з дітками проводити. Вже мої вірші, пісні, вони ну, підсилюють про те, що я говорю. Підсилюють ту красу, красу природи, красу, красу ту, що Господь нам дає. Хочеться мені сказати, що я дуже люблю своє місто Борщів, бо я в ньому зростала, я, я донедавна там проживала. Я туди приїжджаю, я підтримую стосунки, я очолюю літературно-мистецьке об'єднання «Ліра» в Борщеві. Ми видали десять колективних збірників. Ну, пане Іване, це, це є велика праця, погодьтеся, тому що в селах, от мені хотілося саме в селах знайти людей талановитих, тому що вони не мають інтернету, вони десь беруть ручечку, запишуть, принесуть. І я зібрала от такий стос, і я все це набирала. триста двадцять — триста шістдесят сторінок альманаху, все перебрати. І, але коли народжується книга, і кожен себе там бачить, о, я така від того щаслива буваю.
І взагалі Борщівський край – це така, знаєте, перлина, можна сказати, нашої області, тому що там кожне село говорить само за себе, і навіть воно є відображене у цій борщівській вишиванці, чи та ж Горошова, чи взяти так.
Саме так. Устя, Горошова, Кривче, майже кожне село.
Так, так. Ну і навіть якщо взяти там вже скала над Пручем, чи скала Подільська, там свій шарм є, Іванків свій має, і Стрілківці, і так далі.
А як же? З кожен.
І колись, як воно, знаєте, так проїжджаєш, і навіть говірки, і ще я пам'ятаю, коли в селах, в церквах колись жіночки вдягалися так по-національному, одна хустка зав'язувалася під бородою, а друга наверху.
А друга?
Тепер вже такого не зустрінеш.
На що то?
І от і такий колоритний одяг і чоловіків, і жінок, і таке от розмова о пісні, а забави.
Так.
І за Радянського Союзу я колись був на е, празднику Івана Богослова в одному із сіл, і мені хлопці вечором сказали «Слава Україні!» І я відповів «Героям слава!» Вони кажуть: «Ого, тебе свій чоловік».
Свій чоловік. Звичайно, знаєте, колись навіть як хлопець приходив у вишиванці з одного села в інше, там до дівчини, кожен знав, з якого він села, бо кожне село мало свій орнамент, а ти вже звідти, ти з Іванкова, ти з Горошової, а ти там з Мельниці Подільської.
Так. Мало свій, так. Так.
Тому зараз у нас же, знаєте, є вже всеукраїнське визнання, статус е, нашого фестивалю «Борщівська сорочка», там уже такий, як кажуть, на широку ногу цей фестиваль, багато дуже приїжджають з-за кордону. Тому кожне село, кожна, кожен район, кожен куточок України це є, це є перлина. А перлина там, де ти народився, мабуть, і де б ти не був. Чому так важко зараз нині за кордоном, хто буває? І кожен вже з, з тої смутку, і з туги, і вірші пише, і це все просто тут все так скопичується, і воно виривається та любов до своєї батьківщини, до своєї вітцівщини, виривається у слові.
Тому,
Згадаймо Лесю Українку, в нас у ріднім краю навіть дим солодкий і коханий. Хто б що не казав, як би там десь на чужині не було добре і пахло чимось таким, але найбільше все ж таки пахне рідною хатою, рідною домівкою, рідною Україною.
а як же?
І воно так е- закладено у кожного.
Абсолютно, абсолютно.
Може, хтось відчуває так, більше, хтось менше, але насправді так воно є.
Так. Люблю вишиття, люблю вишиті сорочки, маю їх багато, маю і сукенки, і, і сорочки вишиті. І ну, дуже залюблена я у вишиття. Ви знаєте, колись я жила, навчалася в Росії, коли приїхала сюди, коли побачила надпис Тернополя, потім борщів, мені аж сльози покотились. Я приїхала сюди молоденька, ще вишиття я так не носила. А коли вперше в Кривче мені вишила сорочку, і я з Василем своїм Любарським приїхала в Тернопіль на свято, на співоче поле. І дідусь старенький підходить до мене і так мене мацає за то вишиття і каже, яка файна пані. А я вже ніс догори задерла, <laughs> кажу, Вася, до свого чоловіка, бачиш, що каже дідусь? Яка... Але ж він мацав сорочку, тобто ця сорочка дала йому ось це, це, ці слова, він говорив сорочці, ну, але я вже була в тій сорочці, то вже хочу сказати, що наше українське вишиття, коли надіне кожна жінка, вона буде файна пані, бо воно наше, в ньому код нашої нації, в ньому це оберіг наш, і воно не повинно зникнути ніколи, бо, як мені здається, як вишиття зникне, ну, то зникне сама Україна, зрештою.
Так. Зникне суть нації, дух нації.
Суть нації, корінь, дух нації.
Так.
Я народилась у червневий день, коли цвіли троянди та іриси, дзвіночки озивались дзень-зелень і шелестіли трави шовковисті. Пожовклий мох окутав сірий пень, легка осмута впала на калину, лише дзвіночки, дзень, зелень, зелень, ніби просили дощику краплину. Мене несли на крилах журавлі, у чистім небі вранці спозаранку, я сили набиралась від землі, омитої росою на світанку. Тому так, може, прагну висоти у совісті, о щирості, любові, що хочу чистим зерням прорости у кожнім серці і у кожнім слові. То слово.
У вас дуже багато ще й патріотичних пісень і віршів, то якщо зможете один пригадати.
Ой, патріотика це займає таке велике місце. І, дивіться, пане Іване, я е, з початку Майдану п'ять років тому собі поофірувала від сорока днів починаючи, я е, пофірувала повністю викладатися цій тематиці. Тому я так з Божою допомогою і з допомогою людей, які мене підтримували, співаків в першу чергу, які приходили, тому що це були грандіозні концерти на підтримку наших АТО, воїнам, і тепер, коли війна йде на сході України. І маю такий вірш про сотню небесну.
якщо вдасться відтворити. А сотня, наче ангели небесні, стоїть коло Всевишнього воріт. Таких героїв ще не бачив світ, і їх усіх так хочеться воскреснуть, стоять. Чекають прощення гріхів, бо ж за гріхи чистилище чекає. О Боже, відчини ворота раю, бо тут вже кожен пекло відтерпів. Всевишній вийшов, сотню привітав, проходьте, діти, і підняв правицю. Зготовив я найкращу вам світлицю. Їм хор ангельський пісню заспівав. Зійшло до них все воїнство небесне, до лав своїх зачислили дітей, а на землі знов тисячі очей молилися за щасливіші весни. От один з таких е, темі сьогоднішньої, яка нас болить на сьогоднішній день, вірш про Небесну Сотню. Бо я була не раз на Майдані, в Києві була. Тут це кожен, кожен Майдан, це, ну, це вже інша тема, але вона дуже болюча, і, але ж все-таки я велику перевагу даю також цій тематиці. Я щаслива творча людина. Хочу сказати, що щаслива жінка я, щаслива матуся, бабуся щаслива. Я щаслива творча людина, бо мене чекають. Я просто це відчуваю, що мене чекають мої тернополяни, мої люди.
Тож і побажайте того щастя всім нашим телеглядачам.
Я хочу ще сказати велике спасибі співакам, які співають на концертах, які приходять, безкоштовно співають. Я хочу сьогодні, боюся, нікого не буду називати, щоб когось не образити, когось не назвати, але всі ті, які приходять і співають, які написали для мене вірші, які співають для наших краян, я хочу всім їм сьогодні подякувати, побажати всім, ну, звичайно, чого мама хоче побажати, щоб ніколи, ем, щоб ніколи мама, батьки не хоронили своїх дітей.
Дякую, дякую вам за участь в нашій передачі і зичу творчих успіхів. В ці дні народилися Арсен Річинський, український лікар, церковний діяч, навчався у Кременецькій гімназії і Житомирській духовній семінарії, Варшавському і Київському університетах. Працював лікарем, вів активну громадську роботу, був ув'язнений польською владою та органами ен ка ве ес у Березі Картузькій і засланий в Казахстан. Його ім'я присвоєно Кременецькому медичному коледжу. Народився в селі Тетильківці на Шумщині.
Мирослав Старицький, український співак, тенор. Закінчив Станіславську, нині Івано-Франківськ, гімназію та Вищий музичний інститут імені Миколи Лисенка, музичну академію у Відні. Співав у тридцятьох театрах п'ятнадцяти країн Європи, Америки і Африки. Народився у містечку Скала над Збручем, нині Скала Подільська на Борщівщині. Остап Горновий, справжнє прізвище Осип Дяків, український політичний діяч, письменник, публіцист, закінчив Бережанську гімназію, навчався у Львівському університеті, член проводу ОУН, один із головних ідеологів збройної боротьби, загинув в бою, народився в селі Олексине на Козівщині. В рідному селі встановлено погруддя. Володимир Ячмінський, український актор, народний артист України, все життя пропрацював в Тернопільському академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Народився в Харкові. Йосип Вітошинський, український церковний і громадський діяч, хоровий диригент, закінчив Львівську духовну семінарію, а музики навчався приватно, організатор селянських хорів в Галичині. З хором села Денисова виконував твори духовної музики українських і зарубіжних композиторів. А в селі організував духовий оркестр, хор хлопчиків і мішаний хор. Народився в Косові на Гуцульщині. В Тернополі названо вулицю ім'ям Йосипа Вітошинського. Арсен Паламар, український письменник, журналіст, педагог, закінчив Чернівецький університет. Написав книги на морально-етичну тематику. Одну з них я впродовж тривалого часу використовував в своїх передачах «Деградація. Роздуми над недолею». Народився в місті Копичинці. Христина Стебельська, українська журналістка, ведуча програм, мистецтвознавиця, народилася в місті Скалаті. Мирослава Іванців, українська поетеса, перекладачка, педагог, авторка збірок поезій, народилася в Тернополі. Орест Глубіш, український церковний діяч, головний редактор газети «Божий сіяч», журналіст, закінчив Львівський університет і духовну семінарію, народився в селі Забойки Тернопільського району.
Іван Курницький, екс-голова обласної державної адміністрації, народився в Кременецькому районі. Богдан Андрушків, український поет, громадський діяч, екс-голова облпрофради і колишній перший заступник голови обласної державної адміністрації, народився на Зборівщині. Олег Вітвіцький, український громадський і політичний діяч, народився на Теребовлянщині. Леся Любарська, українська поетеса, активна громадська діячка, народилася в місті Борщеві. Марія Хлян, українська спортсменка, чемпіонка Європи з важкої атлетики, народилася в Скалаті. Тетяна Білінська, психолог Центру психології Тетяни Білінської, народилася на Тернопіллі. Роман Казновецький, мер міста Ланівці, де і народився. Ярослава Мосійчук, актриса, заслужена артистка України, працює в Тернопільському академічному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Народилася на Чортківщині. Михайло Безпалько, актор Тернопільського академічного драматичного театру імені Тараса Шевченка, рекордсмен України за кількістю новорічних ранків у ролі Діда Мороза, народився у Франції. Михайло Бердій, український фінансист, народився в селі Бенева на Теребовлянщині. Олег Шаблій, колишній ректор Тернопільського політехнічного інституту, нині університет імені Івана Пулюя. Народився в селі Чернихів, нині Тернопільська об'єднана територіальна громада. Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому місяці. шістнадцяте червня – день вдалий, чотирнадцяте червня – напружений, всі інші – середні. Овен. Найближчими днями вас можуть підвищити або довірити важливе завдання, яке покаже, на що ви здатні. Опинитесь за крок від своєї мрії. Телець. Ви зустрінете людину, яка кардинально змінить ваше життя, наповнить його сенсом, зробить все можливе, щоб не втратити цю людину. Близнята. Проблеми, з якими доводилося неодноразово зіткнутися минулого місяця, цього разу здаються цілком вирішальними. Фінансова ситуація є досить стабільною. Рак. Незначні непорозуміння, ймовірні на початку тижня, не вплинуть на сприятливий кінець події. Гроші надходитимуть регулярно, а витрати загалом помірні та скромні. Лев. Через фінанси не варто переживати. На життя вам вистачить, а решта зачекає. Окрім звичайних заробітків, ви можете розраховувати на великий прибуток від владних операцій з нерухомістю. Діва. Вашим девізом цього тижня має стати: щоб рибу їсти, треба в воду лізти. Керуючись ним, можна багато зробити і для роботи, і для сім'ї. Терези. Можливі несподівані проблеми, спричинені помилками когось із колег. У цей же період конкуренти, як і підступи таємних ворогів, будуть завдавати незручностей, але планети захищають вас. Скорпіон. Цього тижня жодних експериментів. Доведеться обмежитися звичними справами і рухатися тільки второваними дорогами. Стрілець. Беріть тільки ту роботу, яка принесе вам гарну грошову винагороду. Будьте уважні до пропозицій, які надходять від людей з минулого. Козоріг. В особистому житті настає час змін, яким передують напружені ситуації. І насамперед вони торкнуться побуту. Це може бути переїзд, ремонт, новий роман, народження дитини. Водолій. Е, запишіться на тренінг особистого зростання. Це допоможе вам побачити свій потенціал і набути більше впевненості у своїх силах. Риби. Цей час буде дуже важливим для професіоналів. Завдяки хорошій роботі ви зможете дати гідну відповідь тим людям, які вважають, що у вас немає таланту. І на сам кінець. восьмого червня – Всесвітній день океанів. восьмого червня – Міжнародний день домогосподарки і домохозяїна. дев'ятого червня – День працівників текстильної і легкої промисловості. Міжнародний день друзів. Побачимось.
На погонах зірки, честь і совість твоя. Дорогий офіцер, мій полковник коханий, ти пройшов крізь вогонь, ти життя не жалів. Бойовий командир, захисник мій жаданий. Ти пройшов крізь вогонь, ти життя не жалів. Бойовий командир, захисник мій жаданий. Командир мій солдат, мій полковник герой, кожен день я молюся за тебе. Своїм серцем прикрив Україну наш дім, я горжусь і пишаюсь за тебе. Честь і слава тобі, Україні життя, ці слова як молитву читаю, пам'ятаю, люблю, та у неба прошу, я живим тебе дома чекаю. Пам'ятаю, люблю, та у неба прошу, я живим тебе дома чекаю.